Сьогодні готуємо овочеве рагу. Це смачна страва, яка готується шляхом тушкування різних овочів у підливі. Сьогодні у мене рагу складається з картоплі, кабачка, цибулі, болгарського перцю, капусти, а також додаю куряче філе. Куряче філе нарізаємо невеликими шматочками. Також нарізаємо невеликими шматочками дві цибулини. Тушкуватиму овочі у каструлі із товстим дном. Для початку буду обсмажувати куряче філе. Якщо м'ясо не додаєте, тоді обсмажуєте цибульку з морквою, а тоді додаєте всі інші овочі. Викладаємо куряче філе у каструльку і обсмажуємо з двох боків до золотистої скоринки. Допоки м'ясо обсмажується, нарізаємо всі інші овочі. Я взяла половину капусти і нарізаю її довільними шматочками. До курячого філе додаємо цибулю. Обсмажуємо до м'якості. Замість курячого філе можна обрати свинину або телятину. Буде також дуже смачно. На цьому моменті м'ясо потрібно трішки поперчити та посолити за смаком. Тепер нарізаємо картоплю кубиком. Нарізаємо приблизно такими самими шматочками, як було нарізане куряче філе. Картоплі у рагу у мене найбільше. Загалом до рагу можна додати будь-які овочі, які тільки у вас є. Сюди чудово підійде шпарагова квасоля, помідори, баклажани. Картоплю додаємо у каструльку і заливаємо водою. Додаємо 1 столову ложку солі. Накриваємо кришкою і ставимо на великий вогонь, щоб все закипіло. Добре промиваємо кабачки і нарізаємо їх також кубиком. Шкірку я не знімаю. Готувати рагу можна як на плиті, так і в мультиварці, або ж і в духовці. Буде також дуже смачно. Рагу з овочів – це універсальна страва, яка дозволяє експериментувати з різними овочами та спеціями, створюючи нові та цікаві смаки. Овочеве рагу доволі популярна страва. І не дарма, адже це смачно, корисно і приготування не потребує особливих кулінарних навичок. Отож до каструльки додаємо кабачок і капусту. Накриваємо кришкою і нехай так тушкується півгодини. А ми тим часом приготуємо спеції. Отож до рагу я додаю пів чайної ложки паприки копченої, пів чайної ложки перцю гострого червоного, половину чайної ложки перцю меленого чорного і також додаю горошком. І духмяний, і просто чорний. Додаємо 3 лаврових листка і все викладаємо у каструльку. Останню чергу я додаю болгарський перець, нарізаний соломкою. Досолюємо за смаком.
Овочеве рагу готують із додаванням томатної пасти або ж сметани. Сьогодні у мене буде зі сметаною. У іншу посудину беремо трішки рідини з овочів. Тепер сюди додаємо 2 столові ложки сметани. У мене домашні вершки. Також сюди додаємо 4 столові ложки майонезу. Перемішуємо все до однорідності. Можна взяти вінчик, з ним це зробити набагато легше. Після того, як перемішали, заливаємо все в овочі. Тушкуємо ще півгодини на маленькому вогні. Робимо рагу густіше, рідкіше, на свій смак. Якщо хочете рагу густіше, заберіть покришку і залиште рагу тушкуватися відкритим. Друзі, таке рагу виходить дуже смачним і добре смакує як гарячим, так і в жаркий день холодним. В загальному рагу готувалося приблизно 1,5 години. В основному керуюсь м'якості овочів. Картопля в цьому рагу розпадається і це дуже смачно. Овочі просто тануть у роті. Друзі, дякую, що додивились відео до кінця. Обов'язково спробуйте приготувати за моїм рецептом рагу. Виходить дійсно дуже смачно. Ставте вподобайки та діліться враженням у коментарях. А також напишіть, що ви додаєте у своє овочеве літнє рагу. Буду рада дізнатися щось новеньке. Усім до зустрічі у моїх нових відео!